Національний науково-дослідний реставраційний центр України завершив чотирирічну реставрацію іконостаса церкви Святого Юра з Дрогобича, що входить до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Роботу презентували в Успенському соборі Києво-Печерської лаври. Іконостас є унікальним зразком дерев'яної архітектури та українського іконопису. Представники ЮНЕСКО та реставратори відзначили значущість цього проєкту. Через численні ремонти і перемальовування наступних епох іконостас частково втратив автентичність. Ґрунтовна реставрація з дотриманням найвищих світових стандартів вимагала використання хіміко-технологічних і рентгенологічних методів для відновлення оригінальних фарб і конструкцій. Фахівці відзначили, що ця робота дозволила зберегти важливу частину української культурної спадщини. Генеральний директор Національного заповідника Києво-Печерська лавра та заступниця міністра культури підкреслили значення цієї праці для збереження української ідентичності та історії.